За крок до Ліги чемпіонів історичний матч «Шерифа» вже сьогодні. Голосуємо разом з Росією. Вибори до Держдуми скоро. Гуртожитки ремонтуватимуть, дома будуватимуть. Доступне житло. Програма триває. День незалежності в Придністров'ї українці святкують. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Шериф в Лізі чемпіонів. Головний матч вже за лічені години. Доля нашої команди вирішиться в гостях у хорватів. Лайонс Арена готова прийняти частину вболівальників у себе. Пропустити цю подію буде просто неможливо. Історія відбувається прямо зараз. Вже за кілька годин футбольний клуб «Шериф» може вийти до групового етапу Ліги чемпіонів. Потрібно утримати домашню перевагу в три голи. Настрій у тираспольчан бойовий.
Ми живемо сьогоднішнім днем. Ми забули про той результат, який був в Тирасполі. Ми повноцінно готувалися цілий тиждень для того, щоб вийти і зіграти в хороший футбол.
Склад «Шерифа» оптимальний. У лазареті нікого, з трибуни повернеться Кастаньєда. Його не було в першому матчі через перебір жовтих карток. «Шериф» повинен бути свіжішим. Тираспольчани пропускали тур в національному дивізіоні. До Хорватії приїхали з повними силами.
Обстановка відмінна тут, всі на позитиві. Ми віримо, що здатні на багато що. У нас хороша команда і ми мотивовані як ніколи раніше.
Ще один зірковий учасник гри знову рефері. На матчі «Шерифа» потрапляють тільки через фінал Ліги чемпіонів. Поєдинок в Хорватії розсудить італієць Даніеле Орсато. Рік тому він був головним в матчі Баварія-ПСЖ. Так що сьогодні включаємо трансляцію і вболіваємо за футбольний клуб із Тирасполя. Буде стовідсотково незабутньо. Pridnestrovie готується до російських виборів. Будемо вибирати депутатів Держдуми. Голосування пройде з сімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня.
На территории Приднестровья будут открыты двадцать семь избирательных участков.
На території Pridnestrovie буде відкрито двадцять сім виборчих дільниць.
Это на пять больше, чем было в две тысячи шестнадцатом году.
Це на п'ять більше, ніж було в дві тисячі шістнадцятому році.
Мы подготовили свои предложения о назначении в состав избирательных комиссий на нашей территории шестисот членов, процентов восемьдесят из которых являются.
Ми підготували свої пропозиції про призначення до складу виборчих комісій на нашій території шестисот членів, вісімдесят відсотків з яких є членами виборчих комісій придністровських, мають досвід.
Всього до Держдуми Росії обираються чотириста п'ятдесят депутатів, половина за одномандатними округами, половина від партій. Pridnestrovie відносять до семи округів. Від нас балотуються в тому числі і чинні депутати Держдуми. Це знайомі нам Сергій Чижов і Сергій Нєвєров. Артем Туров проходить за федеральним округом. Всі єдинороси.
Російські парламентарі вже приїхали до Придністров'я. Сьогодні президент Вадим Красносельський зустрівся з делегацією представників партії «Єдина Росія». У її складі, як вже добре відомі придністровцям депутати Держдуми Артем Туров та Сергій Чижов, так і кандидати-новачки Марина Оргієва та Андрій Кліментов. Тема зустрічі – майбутні вибори депутатів до Держдуми Російської Федерації.
Граждане России, проживающие на территории, всегда были активными участниками электоральных процессов.
Громадяни Росії, які проживають тут, на нашій території, завжди активні учасники електоральних процесів. Це обумовлено віддаленим існуванням Придністров'я від Росії.
Это, наверное, обусловлено самим существованием Pridnestrovья, а именно удаленным существованием Pridnestrovья от Великой России.
Тут громадяни Росії відчувають віддаленість від своєї батьківщини і хочуть бути співучасними не тільки до електоральних процесів, а й до історії Російської Федерації.
В России электоральные процессы проходят как-то по-другому, это наблюдают, видно с экранов телевизора, да и вообще.
Тому вони приходять на вибори, голосують за партію, кандидатів. У нас завжди висока явка.
Протягом двох тижнів проводився збір наказів в народну програму з ініціативи партії «Оновлення». Вдалося зібрати зі всіх міст Придністров'я інформацію, яка хвилює наших співвітчизників. Неважливо, є вони громадянами Росії чи вони мають інше громадянство. Це всі наші люди, які живуть з цими проблемами. Учора відбувся партійний з'їзд. В народну програму включено низку пунктів щодо захисту наших співвітчизників.
Спілкування з придністровцями ще триває. У планах організація дискусій з колективами підприємств республіки. Вибори до Держдуми Російської Федерації відбудуться з сімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня. У нас відкриють двадцять сім пунктів для голосування.
Гуртожитки – студентські, відомчі, робочі, для самотніх і сімейних. За радянських часів найдоступніше і затребуване житло. Сьогодні ж болюча тема як для мешканців, так і для міста. Є будинки, де ремонту не було десятки років.
В каждом общежитии
У кожному гуртожитку необхідний ремонт, абсолютно у кожному. Тобто немає такого гуртожитку, в якому ми можемо сказати, що ось ми зробили і цього досить. Ні, в кожному є свої нюанси, ви самі бачите.
В уряді питання обговорюють. На ремонт гуртожитків на майбутній рік планують виділити десять мільйонів рублів. Допоможе фонд капвкладень. Ще варіант рішення – ремонтні кредити ЖЕУкам з пільговими умовами, коли частину відсотків візьме на себе держава. Планують продовжити в майбутньому році і програму «Доступне житло». Прем'єр запропонував будувати будинки з нуля.
И таким образом.
Таким чином, ми можемо з одного боку запустити альтернативну програму для працівників бюджетної сфери з придбання у даному випадку власного житла, а з іншого боку, не вибудовуючи окрему коробку, ми зможемо обзавестися муніципальним житловим фондом.
Проекти вже є. Пустир Помільова в столиці планують забудувати багатоповерхівками, а це сто сорок чотири нові квартири.
Предлагается.
Пропонуємо тут побудувати один двопід'їзний дев'ятиповерховий будинок каркасного типу вільного планування і дві дев'ятиповерхівки однопід'їзні, і, звичайно, організувати інфраструктуру повністю. Це паркувальні місця, зона відпочинку, озеленення і, найголовніше, це проїзди. Будуть організовані дороги безпосередньо до існуючих дев'ятиповерхових будинків.
Планують побудувати в Тирасполі новий мікрорайон Одеський. Проект масштабний – одинадцять триповерхівок, десять дев'ятиповерхівок і сто сорок таунхаусів. Буде і своя інфраструктура – дитсадок, школа, майданчики для дітей та спорту.
Вакцинація – єдиний шанс на подолання пандемії. Для вироблення колективного імунітету, як кажуть фахівці, потрібно досягти шістдесяти-сімдесяти відсотків. У нас поки ледь наближається до двадцяти. До перемоги дуже далеко, але у тих, хто перехворів на ковід, сумнівів немає. Щеплюватись слід обов'язково.
Редакція районної газети «Дністер». Навесні тут майже на місяць ковід паралізував роботу усього колективу. Шести співробітників четверо лікувалися у Рибницькому ковід-шпиталі. Людмила Лупашко перенесла небезпечну хворобу ще у травні, а її наслідки гостро відчуваються на стані здоров'я і досі.
Хворіла легкою формою, але, ви знаєте, навіть легко так хворіти більше не хочу, тому обов'язково буду вакцинуватись.
Агрипина Лукаш місяць лікувалася у шпиталі і ще десять днів удома. Хвороба була середньої тяжкості, але щоб знову не потрапити на лікарняне ліжко, не відкладаючи, вирішила зробити щеплення.
Я считаю, что даже по сей день.
Я вважаю, що навіть до цього дня ще недостатньо відновилася, тому я вирішила, що обов'язково треба вакцинуватися. шістнадцятого серпня я зробила вже другий компонент вакцини Pfizer. Вважаю, що це робити необхідно. По-перше, для самої себе, по-друге, для оточуючих, щоб не заразити інших.
Нужно просто себя обезопасить. Обезопасить.
Потрібно просто себе убезпечити. На сьогодні це вакцина, те, що ми і зробили, і члени моєї сім'ї теж. Відразу після вакцини у мене навіть впевненість з'явилася.
Від двадцяти до сотні людей щодня приходять до поліклініки на вакцинацію. Загалом у Кам'янському районі щепилося більше трьох тисяч двохсот чоловік. Це майже двадцять відсотків населення.
Вакцинация свободная у нас, прийти.
Вакцинація у нас вільна, прийти можна зранку, немає ніякого попереднього запису, черги на вакцину теж немає. На сьогодні у вільному доступі є вакцина AstraZeneca близько ста десяти доз і вакцина Johnson енд Johnson близько двохсот доз. Ми запрошуємо всіх жителів Кам'янського району прийти на вакцинацію.
Найближчим часом очікуються також поставки препарату Pfizer.
Напередодні українці Придністров'я відсвяткували День незалежності своєї етнічної батьківщини. Представники українських громад поклали квіти до пам'ятника Шевченку, відвідали урочистості і представники українського посольства.
Сьогодні Придністровський університет набуває сучасного вигляду. Тут щосили триває капітальний ремонт, але свято на заваді це не стало. Як і щорічно, українці Придністров'я збираються біля пам'ятника Шевченку.
Подія визначна, тридцять років незалежності України, нової сучасної України, хоча незалежність була набута ще під час прийняття акту злуки, підписання, да? Ми святкуємо День Соборності щорічно. От. А дата, дата визначна, дата, яка вимагає замислитися, подивитися далі, куди далі буде рухатися Україна.
На урочистості прибули і представники посольства України в Республіці Молдова.
Ми щиро вдячні, що в своїх серцях і душах ви бережете шматочок нашої рідної України. Дякую вам щиро, низький вам уклін.
У Придністров'ї не тільки зберігають українську мову, а й поширюють культуру, традиції, мистецтво. В українському домі вперше відкрили виставку картин українських, придністровських, молдавських і польських художників.
І напрямки абсолютно різні. Тут і, і, і олія, і змішана техніка, і олія акрил, і батік. От, і є е, ті роботи, які в Придністров'ї писалися на придністровських пейзажах, і не тільки придністровськими художниками, там Михайло Довгань з Вінниччини, він, три роботи його представлені. Є навіть от Анна Борч, це українка з Польщі.
Мені особливо приємно бачити тут Федір Іванович Ущаповський. Це дуже талановита людина, він і музикант, він і художник. Творчість його дуже така, дуже гарна, проста, як, як українська душа, знаєте, вона така відверта, щира. Ось такі в нього картини.
Всього тут двадцять п'ять робіт. Таку виставкову діяльність в українському домі планують продовжувати і надалі.
З Днем Незалежності України вітали своїх співвітчизників у Бендерах. Свято української пісні влаштував народний хор «Червона калина» та вокальний ансамбль «Калинонька». Концерт для артистів – велика подія. Співаки-аматори не виступали більше року і встигли вже скучити за своєю публікою. Довгоочікуване повернення української пісні на велику сцену. Народний хор «Червона калина» нарешті зустрівся зі своїми шанувальниками. Півтора року їх не чули, і ось концерт-подарунок на честь Дня Незалежності України.
Відчуття, емоції е, б'ють через край. Наш концерт називається «З батьківщиною в серці». Е, ми живемо на цій землі, і в кого, в кожного своя батьківщина, так? У нас в колективі є не тільки українці, є і білоруси, і молдавани, і болгари. Але е, на сьогоднішній день, да, ми хочемо більше м, показати українських пісень, зробити увагу, наголос на українські пісні, любов більше до України.
В репертуарі в основному веселі пісні, адже на вулиці свято, свято української пісні, на яке чекали так довго.
Спасибо большое за праздник.
Спасибі велике за свято. Мало хто зараз підтримує ось такі традиції, народні пісні, фольклор. Ви знаєте, це все одно ніколи не помре. Принаймні, молодь повинна теж виховуватися в наших традиціях. Якщо ми знаємо свою історію, значить, у нас є майбутнє.
В лавах глядачів шанувальники мови солов'їної різного віку було досить малечі, для яких спеціально виступав вокальний ансамбль «Калинонька». Це своєрідне продовження народного хору, молоде покоління співаків, які ввібрали пісенні традиції українського народу.
У народному хорі співає мій дідусь. Колись співала і бабуся, на жаль, зараз з нами її нема. І дідусь вирішив приводити мене з собою на репетиції до дорослого хору. І сталося так, що не один мій дідусь так привів онук, онучку, а й ще декілька так дорослих привели своїх онуків. І наша керівник Клевчук Раїса Андріївна, вже покійна, вирішила зробити дитячий ансамбль як супутник народного хору. Звідси і пішла Калинонька. Зараз вже так сталося, що вже і свою дочку вожу до себе на репетиції. Гадаю, що і далі вона буде продовжувати моє діло, то також співати українською мовою.
Музичне свято тривало більше години. Зі сцени лунали пісні українською, російською і навіть грузинською мовами. Попереду у народного хору наступна велика подія – ювілей колективу. «Червоній калині» цього року виповнюється тридцять п'ять років. А ми нагадуємо, що сьогодні історичний матч в Загребі. Нашу команду підтримувати буде вся країна. Заряд лігочемпіонської атмосфери забезпечить і Лайнс Арена. Головний матч року на найбільшому екрані республіки. Початок о десятій вечора за нашим часом. Отже, вболіваємо за «Шериф». І на сьогодні це все. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у п'ятницю. Зустріч о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.